Колеги, я вас вітаю. Ви на каналі Onpage School. Мене звати Павлов Максим, і в цьому відео ми з вами поговоримо про editorial link. Що це таке? Але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви ще це не зробили, а якщо ви вже зробили, то можемо починати. І так, що у нас таке editorial link? Ну, вже з назви зрозуміло, що ми щось редагуємо. Да? Тобто це природні посилання, які автори сайтів або блогів вставляють добровільно в свої матеріали, тобто вони редагують свою інформацію, посилаються на нас. Чому? Бо вважають цей контент корисним і вартий уваги для користувачів, і вважають його авторитетним. Тобто ми створили з вами якусь статистичні дані, якусь інфографіку вони взяли і використовують у своїй роботі. Чому вони важливі? Вони підвищують авторитет сайту, тобто наш домен authority, бо вони завжди, ну, дуже часто ми отримуємо це посилання з авторитетних ресурсів. Вони не виглядають маніпулятивними для Google і Google не штрафує їх, бо там завжди такі, знаєте, природні анкори, тобто тут, дивись там і так далі. Вони забезпечують цільовий трафік від зацікавлених користувачів, вони можуть перейти та подивитися туди. Як нам отримати editorial лінки? Нам треба навчитися створювати якісний контент, використовувати digital PR, тобто розсилати по агенціям, просити журналістів вказати нас як источник для своїх публікацій. Можна працювати з інфлюенсерами, якщо в нашій ніші є люди, які ну, там, топові гравці на ринку, ми можемо співпрацювати з ними. Наприклад, ми робимо там статтю, там тренди по SEO, да, і ми робимо там подборку і спитали спікерів, і кожен зі спікерів дає якусь інфу, і ми посилаємося на цього спікера, і він може бути як інфлюенсер цієї статті, він може її розповсюджувати далі. Тому нам потрібно навчитися робити унікальні case study, тобто ми там робили то-то, то-то, і у нас отрималось, і це вже там інформація розійшлася. І нам потрібно зробити корисний контент під цитування. Який контент у нас працює? Оригінальне дослідження, аналітика, статистика, опитування, експертні статті та гайди, список корисних матеріалів, наприклад, там топ-10 SEO інструментів, інфографіка, візуалізація даних і так далі. Тобто нам потрібно спочатку підготувати якісь статистичні дані, а потім вже їх будуть шарити. От, наприклад, там беклінка, сайт постійно публікує SEO дослідження, а потім його цитують інші статті, і він отримає дуже багато посилань. І дуже цікаво, що він пішов далі, і він зробив таку інстаграм-статистику, Зібрав дані по Інстаграму і отримав дуже багато посилань на ці свої сторінки. Або інший приклад, от є сервіс там InstTrack, і він публікує статистику аккаунту. І, наприклад, от аккаунт Taylor Swift, і він пише там, скільки в нього фоловерів, який engagement rate і так далі. І цей сервіс, він органічно отримує, от бачите, раз, два, три, чотири, четверте посилання, ми маємо посилання, от сайт DRK92 посилається на сторінку Taylor Swift. Чому? Бо там вони дали статистичну цю інформацію. І отак от виглядає сама лінка. Або, наприклад, у Ahrefs є така публікація, там 56 Google Search Statistics for Bookmark. Да? І цю статтю дуже там розшарили інші сайти. Також ми можемо залучити людей, які будуть розшарювати, блогери або інфлюенсери. Ми можемо запропонувати ексклюзивний контент або там доступ до нашого продукту раніше, ніж всі. Можемо там підготувати список блогерів в нашій ніші, розіслати їм матеріали, запропонувати їм поспівпрацювати з нами. Шукати їх можна там через Twitter, LinkedIn, Reddit, Instagram, будь-де, і наша головна задача їх просто знайти. Потрібно покращувати наші статті, додавати статистику, отримувати контент, цитати, списки, робити короткі підсумки наприкінці статей, щоб і LLM-системи, і журналісти швидше знаходили цю інформацію на наших ресурсах. І отримувати от editorial лінки. Якщо вам це все робити влом, є сервіс, який називається Editorial Link, ви можете звернутися туди. Вони вам проставлять. Я не рекламую цей сервіс, просто кажу, що він існує. От, але ви можете самі це зробити. Як нам перевірити, чи ми отримали посилання? Звичайно, що лінка повинна з'явитися в Google Search Console, в аналіз зворотних посилань. Бажано, щоб вона з'явилася в Ahrefs, в Serpstat, бо вони моніторять топові лінки. І ми можемо ще налаштувати Google Алерти і отримувати повідомлення, якщо хтось згадує наш бренд. Тому editorial лінки – це дуже потужний інструмент для отримання посилань. Стратегія полягає в створенні корисного контента, потім, щоб журналісти його, цей корисний контент, знайшли, тобто налагоджувати піар-зв'язки для того, щоб вони його розповсюджували. І я вам дякую, що ви подивились це відео. Я сподіваюся, воно було для вас корисним. На цьому в мене все. Якщо у вас є питання, то пишіть їх мені в коментарі, а також поділіться цим відео зі своїми друзями. На цьому в мене все. Побачимося в наступних відео. Пока-пока.